Дімічів привеземо і боєприпаси, і все. Андрію, все буде Україна. Рухаємося до перемоги.
Нашу бригаду сьогодні приїхав прально-лазневий комплекс мобільний. Це дуже класна штука для наших піхотних підрозділів, тому що коли вони знаходяться на передньому краю, самі розумієте, попрати, помити — це момент немаловажний відпочинку. І крім того, ще гранати для ударних безпілотників. Так що це теж підсилить наші піхотні підрозділи і, відповідно, вогневе ураження буде більш інтенсивним, і люди наші будуть менше наражатися на ризик, а орки навпаки нести втрати. Є спеціальні дрони з системою, яка тримає гранату. І вони просто знаходять позиції, ворожі позиції. І відповідно це вже не треба людині з автоматом іти ту позицію штурмувати, а просто робляться так звані скиди. І уявіть собі, як себе морально почувають ті товариші, які вони сидять в тих своїх ямах і в окопах, і не можуть навіть голову підняти, коли на них отаке прилітає. Оце теж має стати нашою тактичною перевагою, за що ми дуже вдячні, що такі можливості нам надаються.